Доброго дня, вісімнадцяте липня, свіжі новини. Уявіть, хлопця ловлять біля метро і відправляють на фронт, а депутат спокійно п'є каву у Відні. Один без бронежилета в окопі, інший в кріслі з недоторканністю. Це точно справедливо? Сьогодні ми поговоримо про закон тринадцять триста сорок сім. Закон, який показав, що для влади є свої й інші. Це відео не про зраду, це відео про правду, яку бояться сказати вголос. Дивіться до кінця. Сьогодні говоритимемо на надзвичайно болючу і гостру тему. Тему, яка зачіпає кожного з нас, незалежно від регіону, статі чи професії. Чому простих людей змушують іти на війну, а чиновники, депутати, судді, прокурори залишаються у своїх затишних теплих кабінетах? Чому військовий обов'язок для когось священна вимога, а для когось просто опція, якої можна уникнути? Нещодавно Верховна Рада прийняла закон. Це закон тринадцять триста сорок сім. І ось питання, що це за документ? Чи він на користь простим людям, чи справді він допоможе країні в обороні, а можливо за красивими формулюваннями ховається чергове вибіркове правило, яке посилює соціальну несправедливість? Відповідь вже незабаром. Приєднуйтеся до обговорення в коментарях, ми робимо цей розбір всі разом. Про що ж цей закон тринадцять триста сорок сім? Отже, восьмого липня Верховна Рада отримала новий законопроект. Законопроект тринадцять триста сорок сім. Якщо пояснити просто, він вводить нову вимогу. Усі, хто хоче обіймати державну посаду, мають пройти військову службу або мати відповідну підготовку. Це означає, що якщо ти чоловік до шістдесяти років і хочеш працювати в державній структурі, наприклад, у міністерстві, податковій, місцевій раді, ти зобов'язаний спершу відслужити або мати військову підготовку. Якщо ти жінка і прагнеш стати, наприклад, прокурором, так само служба або військовий фах. На перший погляд виглядає як слушна ініціатива. Бо як це ухвалювати закони про мобілізацію, сидячи в кабінеті, але не мати навіть найменшого уявлення, що таке окоп, фронт, ротація, поранення чи втрата побратима. Але є нюанс. Цей закон не діє на тих, хто вже обіймає посаду. Якщо ти вже депутат, прокурор, чиновник, суддя, тобі не потрібно нічого проходити. Жодної служби, жодної мобілізації, жодного обов'язку.
І ось тут виникає головне питання: де ж справедливість? Подвійні стандарти у дії чи як? Влада дуже добре подбала про себе. Закон стосується лише нових кандидатів та держпосадців. А ті, хто вже в темі, можуть і надалі працювати в офісах і публікувати селфі з відряджень за кордон, навіть у час повномасштабної війни. Тобто знову маємо ситуацію, коли вимоги лише для простих людей, а еліта лишається недоторканою. Чому це несправедливо? Бо коли країна у стані війни, всі повинні бути рівні – і студент, і фермер, і міністр, і депутат. Закон має діяти однаково для кожного громадянина, без винятків. Цей закон тринадцять триста сорок сім – об'єктивна потреба чи політична може гра, будемо зараз дивитися. Офіційно законопроект подається як ініціатива для підвищення обороноздатності країни. Але давайте чесно, якщо він не зачіпає теперішніх можновладців, то це вже не про оборону, це про майбутнє контролювання доступу до влади. Бо тепер, щоб стати депутатом, чиновником чи прокурором, потрібно мати армійське посвідчення. А якщо тебе не взяли до війська або ти не зміг відслужити з об'єктивних причин, дорога у владу закрита. Закон виглядає як спроба, перше, заблокувати прихід нових людей до системи, друге, створити видимість справедливості і третє, це головне, захистити нинішню еліту від мобілізації. Що вже ухвалили раніше? Короткий огляд нововведень. Повернімося трохи назад. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Україна ухвалила новий закон про мобілізацію. І він уже приніс кардинальні зміни. Мобілізація з двадцять п'ять років, а раніше було з двадцять сім. Кожен військовозобов'язаний зобов'язаний зареєструватися в електронному кабінеті. Якщо дані не оновлено, штрафи, обмеження, а з часом і блокування, банківські картки, водійські права. Повістки можна вручати де завгодно – у кафе, на роботі, потязі, метро тощо. Все це створює нову реальність для мільйонів чоловіків. І ця реальність доволі сувора, але найгірше не в жорстокості законів, а в їхній вибірковості. Що готують далі? Ось прогнози й тривоги. За лаштунками влади вже обговорюються нові ще більш жорсткі заходи. Серед них мобілізація з вісімнадцяти років, навіть студенти можуть втратити право на відтермінування. Можливість мобілізації без бойового досвіду одразу на тридцять шість місяців.
Батько трьох дітей також під ризиком, якщо не має офіційного статусу багатодітної родини. Щорічна обов'язкова військова передпідготовка для всіх чоловіків. І знову ж таки питання, чи діятимуть ці правила на депутатів, міністрів, прокурорів, суддів? Майже напевно, що ні. Яка ж тут подвійна мораль? Чому двадцятип'ятирічний інженер має йти на фронт, а сорокап'ятирічний міністр ні? Чому медсестра з Чернігова отримує повістку, а прокурорка з Києва має імунітет? У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках ми стали свідками десятків корупційних скандалів. Перше – продаж броні, бронювання від мобілізації. Друге – фіктивні довідки про інвалідність. Третє – кримінальні справи проти волонтерів. Четверте – реальні хабарники далі в кріслах. Були облави біля метро, біля магазинів, молодих хлопців затримували прямо на вулицях, але жодного депутата на фронті ми не побачили. Справедливість як головна цінність. Якщо ми будемо демократичну державу будувати, то головна цінність – це справедливість. Бо країна, де одні кладуть життя заради перемоги, а інші кладуть гроші собі в кишені, не зможе вистояти в довгостроковій перспективі. Закон має бути єдиний для всіх, і для міністра, і для студента, і для прокурора, і для бухгалтера. Бо поки ми маємо два паралельні світи, військових і чиновників, ми не є справжньою єдиною нацією. Висновок на майбутнє має бути такий, що нам не байдуже. Прості люди не проти оборони, не проти армії, але ми проти подвійних стандартів, проти того, щоб одні були мобілізовані, а інші заброньовані, проти того, щоб боротьба за державну лягала справу тільки на плечі народу, тоді як влада залишається осторонь. Це не просто законопроект, це тест на справедливість, і поки що він провалений. Будь ласка, діліться вашою думкою, можливо, я і помиляюсь. Поправте мене, бо ми всі хочемо одного – перемоги і справедливості нашої держави, і лише разом ми зможемо це досягти. Поки що така от інформація, шановні глядачі. Хто налаштований патріотично, підтримайте та натисніть під відео лайк, палець вгору. Та ставайте постійними друзями нашого каналу, щоб знати першими свіжу інформацію. Бувайте здорові і пам'ятаймо, що правда завжди переможе.